Синдром самозванця не падає на нас із неба. Його нам часто вшивають в шкіру ще в дитинстві.
Це як костюм, який вам шили за чужими мірками. Ви ростете, розвиваєтеся, але він все тісніший. А ви все одно продовжуєте його носити, бо так звикли.
Фрази на кшталт «не зазнавайся», «міг краще», «не підведи нас» звучать як невинні настанови. Але вони вчать нас одного. Твоя цінність завжди під сумнівом, і ти маєш доводити її знову і знову.
У радянській культурі колектив був важливіший за індивідуальність. Яскравість, самовираження завжди вважалися загрозою.
І ми навіть несвідомо досі несемо в собі цей спадок.
Страх бути занадто і водночас відчуття, що ми завжди трохи недостатньо.
І от доросла людина з дипломами, досягненнями й досвідом і досі може відчувати себе школярем.
Якого от-от викриють. Ти тут випадково, ти не заслужив.